Про таку можливість і можливість такого розвитку подій, за який Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, дає дозвіл на використання далекобійної зброї, але цей дозвіл залежатиме від результатів вибору, виборів в Штатах. І тоді виглядає так, що, в принципі, якщо перемагає Дональд Трамп, Джо Байден дає такий дозвіл або знімає заборону, і для України це, мабуть, кращий сценарій. Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Один із сценаріїв, я з вами погоджусь, але я думаю, що дозвіл в будь-якому випадку, я маю на увазі, хто б не переміг, він має бути, тому що це логіка розвитку війни. Військові навколо президента Сполучених Штатів давно про це говорять. Військові дійсно розуміють, що не можна виграти війну або переломити її хід, якщо не завдавати ударів вглиб території ворога. До речі, я маю констатувати, що Україна зробила краколомніший крок, який для багатьох залишився непомітним. Росії тривалий час вдавалося нав'язати цивілізованому світу наступну схему. Я, Росія, можу е, напасти коли завгодно на будь-якого сусіда. В, в цьому випадку Україна. І я можу бити по Україні чим завгодно, навіть погрожуючи ядерною зброєю, але Україна не має права завдавати удари по нашій території, по російській маю на увазі, і переходити кордон. Україна це зламала, тому що Захід, до речі, до цього погодився. І це факт. Тому дозвіл бити вглиб території – це питання часу. І я думаю, що це не найважливіше рішення Байдена в, в цей проміжок часу. Чому? Тому що сьогодні, якщо не помиляюсь, потрапили на очі стаття в одному з іноземних видань про те, що Байден може в цей період надати поштовх до вступу України в НАТО. І це теж дуже важливий момент, який обговорювався ще перед візитом Зеленського до Сполучених Штатів. Може це статися чи не може? Я прихильник того, що якщо Байден хоче увійти в історію як політик, який запросив Україну до НАТО, дав зелене світло, ну це дуже круто для такої політичної кар'єри яскравої.
Це було б дуже круто. І я взагалі розглядаю пакет і дозволу бити вглиб території, і надання поштовху. Не можу сказати е, категорично, що це буде запрошення, але якийсь от серйозний сигнал для партнерів по НАТО е, був би дуже бажаний Україні на цьому етапі, тому що е, вступ або гіпотетичний вступ, або вже початок України вступ до НАТО, тільки не такий, що коло дверей стояти і дивитися, що там відбувається, це все-таки сигнал Путіну, що все, що ти робиш, дарма. Тому що зараз поки що виглядає наступна ситуація, що Путін бачить, що доки буде війна, Україну нікуди не возьмуть. А я її за цей період знищу, тоді їм нікого буде брати. Да? Тому це дуже погана історія в перспективі, і ми її маємо зламати. Тому я розраховую, що Байден захоче використати оцю карту для того, щоб увійти в історію. Тому що і те, і інше дозволяє йому, по-перше, ну, в сценарії, якщо виграває, виграє Трамп, то це зробити отакий останній фол <laughs> надії, ну, тобто зробити все одно війти в історію і, скажімо так, ну, попрощатися з Трампом в такий спосіб. Але якщо виграє все-таки демократи, це, це посилює навпаки демократів і каже, що, бачите, наприклад, Байден це може зробити, щоб не підставляти Харріс, яка буде в цей момент, я думаю, битися з Трампом за кожен голос, тому що знову ж є інформація, що Трамп підготувався до того, щоб подавати позови, не, не віддати свою, як він вважає, перемогу легко, і він розраховує її вирвати. Да? Тому в цей період е, Сполучені Штати будуть зациклені самі на собі. Ми таке переживали, нещодавно бачили це все. Тому, коли діючий президент оцих два останні чи три місяці надає такі нам сигнали, це нам, ну, я з вами погоджуюсь, це нам би було дуже потужним, потужною допомогою як в медійному сенсі, в ментальному, і в політичному, і в військовому.
А як вам інша теза, теж Financial Times, які кажуть про темні часи для України на фронті, і що нібито от ця осінь має щось змінити? Ну, нібито так, вона має щось змінити, але ж не обов'язково темні часи.
Погоджуюсь з вами, темні часи, ну, знову ж таки, вони для нас настали давно, коли Захід е, в особі навіть Обами, да, не помітив Крим, та, до, до речі, він до цього ще не помітив Грузію. От тоді почали, почалися темні часи, насправді. І зараз вони просто продовжуються, їх треба, треба зруйнувати, треба включити світло. І для цього треба бути відповідальними і розуміти, що йде війна е, демократії проти, умовно, автократії, да? Чи, чи диктатури. На полі бою завжди темні часи, тому що там вмирають люди. І найкращі люди з нашого боку. З російського боку, не знаю. Вмирають різні. Але їх сюди ніхто не кликав. Тому я не поділяю цю думку. Насправді, якщо не помиляюсь, на полях ООН або точно в Сполучених Штатах, або навіть в інтерв'ю, можливо, Fox News, можу помилятися, президент говорив, наш президент, про те, що ця осінь вирішальна в багатьох моментах, і треба все, що можна в цю осінь зробити корисного для України, треба зробити, і всі мають працювати. І українська сторона, ну і в тому числі і американська. Да? Тому я не поділяю цих чорних тонів, ну вони дійсно для українців не світлі, але я не бачу зараз, за винятком певних ділянок на фронті, да, де є, ну, важкі моменти, так, дуже важкі, але це не весь фронт, це окремі ділянки. І знову ж я підкреслюю, що на нинішній момент українські війська знаходяться на російській території. І успішно знаходяться, і вони, мабуть, залишаться туди і зимувати. Да?
Клас.
Тому, тому темні часи, вони, вони закінчаться обов'язково, але зараз вони не такі темні, щоб ми не побачили ранок.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, щонайменше.